Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Я дуже рада зустрічі з вами. Пропоную вам відгадати загадку. Я білий, білий, волохатий, із неба падаю на хату. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. Правильно, дітки, це сніг. Послухайте ще історію про Мариночку та ведмедика. Настала холодна сніжна зима. Морозяного ранку Мариночка з ведмедиком вийшли на ганок. Усе навколо вкрилося сніжком. І так сподобався Мариночці з ведмедиком пухнастий, білий, чистий сніжок, що вони вирішили його намалювати. Але вони не знають, як це зробити. Хлопчики та дівчатка, давайте допоможемо Мариночці та ведмедику намалювати сніжок. Але спочатку давайте я вас познайомлю з білою фарбою. Намалювати сніг нам допоможе ось ця фарба. На що схожа фарба? На сніг. Так. А сніг якого кольору? Теж білого. Молодці. Давайте спробуємо намалювати Мариночці та ведмедику сніг. Для малювання нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору із зображенням будинка та дерев, біла фарба та ватні палички.
За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх. І дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Молодці, малята, як ви старанно працювали, як стало гарно і красиво, коли ви намалювали білий пухнастий сніг. Дерева стоять, мов зачаровані. Але мені вже час з вами прощатися і повертатися додому. Я кажу усім до побачення, до нових зустрічей. Бувайте!